Ми так сильно мріємо про мирне та безпечне життя в нашій країні. Ми хочемо кращого майбутнього для наших дітей. Ми хочемо бути успішною та дійсно незалежною державою. Ми дійсно маємо великий потенціал для того, щоб бути тим, ким ми хочемо бути. Дивлячись на велику історію життя людини, країни та народів, ми з впевненістю можемо сказати, що всім нам потрібно велике упокорення перед Богом Творцем. Адже саме Він дав нам життя, Він дав нам землю, сім'ї і все те, щоб бути по-справжньому щасливою людиною. На превеликий жаль, гріх спотворив людину через спрагу до влади, величі, слави, багатства. Людина забуває про гідність, про те, що ми лише люди, які живемо в часі, які із плоті і крові, тому люди почали вважати себе, ніби вони боги, ніби в людській владі давати життя і забирати життя. Ми наскільки зосередилися на своєму егоцентричному житті, що перестали помічати потреби ближніх та інших людей. Ми пропонуємо, дивлячись в Писання Божого Слова, визначити декілька важливих признаків сильної та успішної країни. Перша – це країна, яка вірить в Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа. Що це означає? Це означає про моє особисте богошукання, мої особисті стосунки з Богом, моє сприйняття Його як Творця та Володаря всього. Коли людина має Божий страх, то вона добре розуміє, що свого часу перед ним предстане і дасть відповідь за своє життя, вчинки та слова. В часи Старого Заповіту Бог говорив до свого народу. Він його попереджав і застерігав, коли вони жили в неправильному стані перед Богом. Друга книга Хронік сім чотирнадцять написано наступні слова. «Якщо мій народ, який носить моє ім'я, покориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю». Це те, що так сильно нам сьогодні потрібно. Це те, чого сильно ми так плекаємо. Наступний признак успішної і здорової нації або здорової країни – це країна, люди в якій проявляють любов один до одного на практиці, через прощення, прийняття та безкорисливість. Де кожен українець розуміє свою відповідальність перед Богом та державою. Кожен може служити один одному на тому місці, де він є, тим малим чи великим, що він має. Свого часу Ісус промовив Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, дванадцятий вірш.
Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Ісус Христос полюбив безкорисливо. Він віддав своє життя заради того, щоб ми сьогодні жили, щоб ми сьогодні мали надію на вічне життя. І тому Він говорить: любіть так само і ви один одного, немов ви готові віддати життя один за одного. Далі апостол Павло закликає в своєму посланні до Єфесян, він говорить наступні слова. В четвертому розділі тридцять другому вірші. «Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив». Це говорить про прийняття людей, це говорить про прощення людей. В Біблії також існує одне золоте правило, яке Ісус дав своїм учням. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. Отже, це говорить про те, що я бажаю, щоб мені люди чинили добро, щоб мене люди пробачали мої помилки. Але я так само маю пробачати і чинити добро. Це записано в Івана від Луки, шостий розділ, тридцять перший вірш. Отже, дорогі українці, нехай Божа ласка буде у житті кожного із вас. Нехай наші упокорені серця відкриють світле майбутнє для народу України. Всім благословінь!